Переможець. Ви завжди досягаєте свого, своєї цілі. Ви завжди в центрі уваги. Ви можете. Якщо не ви, то ніхто. Оце така пішла інформація. Якщо не ви, то ніхто. Ви, якщо вам доручити якусь справу, ви доведете її до ідеальності, до правильності, до такого. Ну от просто супер-супер. Ви побід... переможець по життю. Причина чому так? Ну от ви можете по двійки пентаклів з любої ситуації вийти, знайти правильне рішення, підібрати. Да? Да, да, з любого шля... з любого відкритого, незакритого шляху, да, оце, з, з любої конфліктної ситуації, з любого все, що може бути от така якась, що другим кажеться, що ну, це вже повна вже, а ви от знайдете оцей баланс, балансування, зможете пройти на по краєчку, по краєчку про, про, пропасті, да, прірви оці, по краєчечку пройдете, зробите, знайдете людей потрібних, домовитеся. От, ну от супер, ви можете, і це люди знають, і вас такими сприй... і сприймають. Ви переможець, для людей ви переможець. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, не, не коментуйте, хоч малесенький коментар, коментарьочок, тому що, тому що для алгоритмів Ютуба це, ну, дуже важливо. Та і для мене це, це дає можливість відео йти вперед, продвигатися, знаєте, і до мене на мій канал більше людей. Тому робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Як вам вас бачать? Ну, ви душа компанії, ви компаньйонський, ви такий веселий, ви от можете підтримати любу компанію, дружелюбний, якийсь такий настоящий товариш. Як, ну, по тройки кубків це таке підтримка від вас, може, святкування, ви така ем, чоловік-праздник, оце може бути. Може, ви там граєте на інструментах, такі, знаєте, ну от, душа компанії, я б сказала так, душа компанії. Оце так вас бачу, чому так бачать вас люди. Ну, ви можете, знаєте, як трансформатор. Можете, компанія може бути така унила, унила, ви прийшли, все переміняли, все га-га-га, і все пішло. Да. Якось бистро удійшли від смутку, бистро вийшли на позицію, а, а давайте нам, а не зробити нам чого-то. По восьмерки е, жезлів це така і поїздка, енергія, це швидкость якось міняється, ви вмієте.